Друзі, всім привіт! Сьогодні сім градусів тепла. Їдемо на велопрогуляночку на Київське шосе. Так що гайда. Що весна на вулиці. Правда, стою в лісі на виїзді, так засрали ліс, це страшно. Мішки якісь з мусором, баклажки. Ну, коротше, жесть. Потім, можливо, ще якийсь обзорчик цін. Это. Зайдемо, познімаємо. Так, веде пса на прогулку. Так, а де знаки ділись? Я не пам'ятаю. Що це за прикол? Знаки порозворачували з дороги. Інтересно. Юрія Тимошенка чи як там? Вулиця Лева Падалка, не поняв. А Юрія Тимошенка туди пішла. Я не поняв, щось поміняли. На Царське село пішло вулиця Юрія Тимошенка. А це вулиця Лева Падалка, виходить, чи що? Я ж говорю, щось з знаками случилося. Поперекручували. Зараз вам дивіться, прикольна фішка. Ото система. Самокат з сідалом. Раз сів і погнав. Зараз вам покажу нову строєчку. Як ото кажуть, пацан сказав, пацан зробив. Давненько було в новостях, но місяць, може більше тому, що ось тут будуть строїть дев'ятиповерхівку чи десятиповерхівку, е, дев'ятипід'їзну. Кстати, он є табличка. Давайте зараз заїдемо, глянемо. І тут було все заросше. Короче, було все заросше. От, блін, прийшлось быстро. Быстренько все вони викорчували.
Уже забивають по ходу сваї. Дивіться, що буде. ЖК сонячний. А в нас є ЖК такий сонячний, чи це перший? Дивіться, які, яка мощна буде багатоповерхівка. Так, замовник товариство з, важ... з обмеженою відповідальністю Солар Полтава. Так, так, зараз площа забудови, ступінь Т Т Т. Ну, коротше, тут все в квадратах. А чуть-чуть вулиця Юрія Тимошенка. Ну, смотрите, вулиця Юрія Тимошенка. Тарапуньки. Помните, був Штепсель і Тарапунька, коміки українські. І оце вулиця в честь Тарапуньки та. Ну, щось вони не міняють з адресами тут. Не написано, що дев'ять під'їздів, ну в новостях було. Ну, шикарний домик. Ну так, що таке? Так, ладно, їдемо. Фу, Жигульонок прогрівається, вонь така стоїть. Конечно, частні сектора, хто рядышком построїв, то не дуже вони, наверно, будуть раді цій забудові. Це ж це раз. І оцим п'ятиэтажкам теж перекриє конкретно, я думаю, якщо це прямо сонячна сторона, то у них буде постійно темнота. Ой. Так. Так що мікрорайон Пушкарівський, бивший Половки, розширюється. Рядышком остановка, зупинка. Давайте вже так і поїдемо. Дивіться, яка територія громна. Скільки ж вона стояла, я навіть не знаю. Тепер буде забудовуватися. Як кажуть, війна війною, обід по розписанню. А тут війна війною, стройка по розписанню. Тут уже всі комунальні приколи, каналізація, не на водоканал, це ж воно риється, все вже попідключалося, труби заложилися. І цей вже повністю обшитий, оця дев'ятиповерхівка. Уже внутрішні роботи по ходу йдуть. Та вже обшита повністю. Ай, блін, я мила. От этот ямковий ремонт такий отстой, він якийсь бугристий повністю. Що по тій, що по цій стороні.
Сьогодні он ще й сонечко хоче прорватися. Передавали два дня дощ. Ну, вже в них другі зміни, вже дощ передають на послезавтра. Зараз їдемо проти вітру, так що електрика дуже га- гарно допомагає. Хоч на горку не крутить піндалі. Герле Розсошенці. Там, де ми недавно були, подивіться відео. Герлери ці, може, кому цікаво буде. Подивіться вчорашній обзор А Т Б, нові акції. Можна кое-що вибрати. Так, я б не проти на ту сторону переїхати. Хоча нам, мабуть, не потрібно, нам район Бірхауса, піца на дрова, короче, Алмазний туди. Ой, оч... очки не одів, трошки очі слізяться, вітром надува. Фу. Тут воно чадить. Чи так. Вам не кажеться, що нам маршрутка заважає руху? Ну, а що тут там? Хай пиль глота з-під наших колес.
Так, а ми зараз так зробимо трошки. Ай, блін, ну ладно. Я ж не хотів переїжджати на цю сторону. Гонки на віражах. Це ж привик по цій стороні їздити і мене вже автоматом сюди тягне. Так, щось. Та ні, вроді все нормально, карта показує, бо я, я в принципі, в тому районі. Мене на Київському шосе я вже багато разів їздив, показував багатоповерхівки. Так що, можливо, я там і був. Ну, подивимося. Так, кетчуп в маркетопті по двадцять одній гривні до шашличку. Так, неплохо. Так, щось тут багатолюдно. Надо нам все-таки, наверное, тікати на трасу чи що. Ні, ну та жіночка, конечно, на самокаті прикольно. Вся в якихось ето, в якомусь обладнанні такому. Таке сідало, і так воно легко, так фу, погнала наші городські. Так що смотрите, отой домик построять і остається одне вільне місце. Ну там теж буде багатоповерхівка, фу, фу, на Великотирнівській, там де був базарчик Великотирнівський. Ну там щось заглохло, там все розчистили, пуста територія, вони не встигли. Кажись, війна почалась, чи вже була, я не помню. Так, ладно, це базарело. Базарело. Міні-базарчик. Так що зря я переїжджав, це не... А ось наша маршрутка, яку ми там поставили пилку латати. Знову ми з нею. Так, зараз треба тут трошки карту розширити.
Ах, щось. Так, а ну щас трошки я гляну, щоб не это, не промазав. Так, я подивився. А, так. Бо я ж таки як начну кружлять, такий знаток цих вулиць, що жесть. Що, не йдуть? Все, поїзд ушов. Так, що у нас там по времени? Два часа дня, ну як всегда. Да, в районі Бурхауса. А первоначально міні-карта вообще показувала тупо трасу оце Київ-Харків. Пивовар. Я там розказував пару разків тут. Так, трошки, трошки відпочивав, там бокал пива, ще щось. Пару разків. Судьба заносила. Ага. Ну, коротше, це як? Малосімейне общежиття чи ні? Ну, де дом? Оце, походу, він. Вход, наверное, з той сторони. Ладно, друзі, зараз ми тут прокатаємося. Давайте зараз на ту сторону там. А що це вони позакривали? Тут, типа, Щось, щось позакривали, позагоражували. Нам же надо тудой, тудой. Вообще, де номера домів? Я не пойму. Алло. Кстати, як на пиві я робив на соках, ми это, прижали цей перший дом, тут і готель, да, і магазин, товар возили. А не підскажете, це п'ятдесят вісім?
Оце п'ятдесят вісім, так.
А, дякую вам. Хорошо.
О, ну вже все.
Так, друзі, все, ми на місці. Сейчас трошки давайте. О, бачите, поставили, щоб машина не заїжджала. Ми на місці. Ага, ось. Ого, дров теж. А, це на бірхаус приготовили. Сейчас пропустимо чувака. п'ятдесят вісім. Так, скільки у нас поверхів? десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ні, дев'ять поверхів. А, он і нова табличка. З тризубцем. Ні, ну це не по темі, конечно.
Це фінішна пряма, так що все. Все, давай.
Так, оце, походу, центральний вход. Чи то ми во второй дом возили? Де готель? Тут готель чи во втором домі готель? Вони тут два підряд одинакових, чи три. Ну, коротше, товар десь ми возили сюди. Дитяча площадка. И этот мангал. Фіга себе, це для жильців. Но магазин, судя по надписях, заглох. Не працює. Так що повертаємося. Так що ми з'їздили. Кстати, удобно. Сразу біля Берхауса. Здорово. Ну, я не знаю, це як вважається, багатоквартирний дом или малосімейне общежитие. Ну, скорее всего, це як общага, як ото на дев'яносто шестому, де я жив.
Да, так плачевно есть выглядят эти балконы. Не очень красиво. Так, ну що, ми сейчас. Опачки, ворона зацепила пряник. Сейчас разворачиваюсь. Якесь підсобне поміщення. Це хтось достроївся. Цікаво, скільки він отбашляв за это, за разрешение. Вау. Да, дві, да, це, наверное, общежитие два. І ось старе. Ну, ми вперше вроде привозили товар, якщо там готель є, ще був. Як ця грязь вже достала. Бізнес-клінік. Якийсь бізнес-клінік. Ой. Ну що, поїхати в Маркетоп ще по это з вами прогулятися. Головне, щоб это хватило заряда. Ну, в принципі, ой, що в мене камера? Щось я крутону трошки не туди. Ще трошки прогулянки по Алмазному. Ой, не хочу я там ба- болотякою їхати, зараз трошки вийдемо до цивілізації. Так що так, мікрорайон Пушкарівський розширяється. Ото домяра там по фотці, конечно, серйозний. Так, друзі, не забудьте ж підписатися, поставити лайк. Що ми вже на этом? На почти на мотелі чи що? А, ні, ще до мотеля. Ми до мотеля не доїжджаємо. Зараз все-таки, наверное, сльотаємо. Маркетоп, кстати, я обзора продуктів Маркетоп давним-давно не робив. Може, кетчуп там для шашличка купить, чумак по двадцять одній гривні, посмотрим.
Щас я свої приблуди познімаю всі і на себе поцеплю. Прикольно, чувака. О, наш маркетоп. Так, друзі, ну що, всім пока, всім тихої ночі, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Дивіться мої предыдущі, будущі, короче, серії. Все буде чики-бабуні. Давайте, пока-пока.